Друзі, на зв'язку з нами Сергій Париський, представник команди «Урожай», Сітка Захід. Скажіть, будь ласка, свої враження про перший поєдинок.
Ну, по-перше, хочу привітати господарів поля з перемогою. Дійсно хороший матч. Хлопці виграли. Можемо пообіцяти, що в Чернівцях спробуємо дати бій в матчі відповіді, і там уже переможе найсильніший.
Як оціните виступи своєї команди сьогодні загалом? Досить непогано себе проявляв воротар у деяких епізодах. Ну і що ви скажете про команду суперника? Тут була молодь, при тому, що не всі гравці першої четвірки були присутні.
Так, ми знали команду суперника, трохи вивчали її, знаємо, що не було хлопців з Франківська. Ну і у нас команда вікова, як ви знаєте, є деякі хлопці, які вже далеко їм за 40, грали з вашими. У нас також поєднується молодь, досвід. Хочу окремо дякую сказати президенту нашому Володимиру Галіпці, який в цей важкий, я так рахую, час знаходить можливості заявлятися на Кубок України. Що стосується господарів поля, хороша гра, хороша команда, дійсно не було пару гравців, показали дуже пристойний футзал і також дуже дякую за гру, вражений і організацією, і матчем загалом.
Як щодо вашої поїздки до Львова, як довго адаптовувались, коли сюди приїхали, коли повертаєтесь назад, ну а скільки ця дорога забирає зусиль?
Дивіться, ми виїхали сьогодні зранку, у нас в Чернівцях, я вам скажу, що зима не зима, таке дощик, тепло, тільки переїхали у Франківську область, зразу сніг, то дорога трошки важко. Ну, приїхали майже під гру, можливо, це якось зіграло на руку господарям. Хоча я не шукаю винних, ще раз кажу, переміг в цьому матчі сильніший. А так, в цілому, дуже раді приїздити до Львова, це ми вже в другий раз тут. Все у вас здорово, класно, зали, молодці.
Дякуємо Сергію Париському, дякуємо команді «Урожай Сітка Захід» за коментар і успіхів в подальших матчах.
Також, до побачення.